Всіх вітаю! Сьогодні робимо пиріжки з яблуками в формі човників. Спочатку нарізаємо 7 яблучок. Далі у склянку насипаємо 3 столових ложки цукру і 1 столову ложку з горкою крохмалю. І добре перемішуємо. Цю суміш будемо додавати до яблучок. Далі беремо листкове дрожжове тісто і розрізаємо його на 4 частинки. І будемо формувати ось такі чудові човники. Спочатку треба розкатати трошки тісто, щоб вийшов квадратик. Далі розрізаємо по краях, не до кінця. Всередину кладемо яблучка. І тепер треба насипати цукру з крохмалем. І, як показано на відео, складаємо човник. Тепер човники змазуємо яйцем. Ставимо в духовку на 170 градусів на півгодинки. І ось такі чудові човники в нас вийшли. Смачного всім!